Доброго дня, дітки, і доброго дня, дорослі! Сьогоднішня тема нашого музичного заняття про фортепіано. Що ж таке фортепіано? Фортепіано – це загальна назва великих клавішно-струнних музичних інструментів, до яких відноситься і рояль, і піаніно. Слово фортепіано виникло від з'єднання двох італійських слів форте, що означає голосно, і піано тихо. Тобто фортепіано може звучати і голосно, і тихо. А далі я вам розповім, в чому ж різниця піаніно та рояля. Піаніно – інструмент, який ви бачите поруч зі мною. В піаніно струни всередині розташовані вертикально і молоточки. І завдяки цьому воно менше за розміром, компактніше. І частіше всього піаніно купують у квартиру, у будинок, додому. А от роял від англійського слова royal – королівський, він більший за розміром, струни та молоточки розташовані горизонтально, і тому він має трошки зігнуту таку крилообразну форму і кріпиться на трьох великих міцних ніжках. Рояль найчастіше використовують у концертних залах та на великих сценах. А далі перегляньте цікаве відео.
Вже сама назва фортепіано пояснює те, що являє собою цей інструмент. З італійської слова форте і піано перекладаються як гучна та тиха гра. У цьому і секрет інструмента. Він зробив музику динамічною. Але для того, щоб музика зазвучала по-новому, механізм самого інструмента теж мав бути новим і геть непростим. Фортепіано складається з 12 тисяч деталей, 10 тисяч з яких рухомі. Саме вони вдаряють молоточки по струнах і створюють музику. Опанувати такий механізм ой як нелегко, та воно того вартує, переконують вчені. Так, незалежні дослідження показали, діти, які опановують фортепіано, більш успішні у школі, дисципліновані, мають кращу координацію, логіку, пам'ять та уяву. Гра на фортепіано розвиває моторику пальців, а це позитивно впливає на письмо. І, звісно, такі заняття розвивають слух, що дозволяє швидше опановувати іноземні мови. Секрет такого ефекту від фортепіано в тій же моториці. Для гри на цьому інструменті люди використовують обидві руки. Це означає, що в роботу активно включаються одразу дві півкулі головного мозку, в той час як за звичайних умов одна півкуля мозку домінує над іншою. Та фортепіано активізує не лише мозок, але й м'язи тіла. Виконання класичних творів на фортепіано прирівнюють до спортивного тренування. А ще цього разу вже вчені медики переконують, живий звук фортепіано гармонізує психіку, він заспокоює та надає впевненості.
Піаніно і рояля є педалі. Для чого ж вони? Права педаль робить звучання голоснішим і злитним. Я зараз вам різницю покажу. Дивіться, зараз я педаль не нажимаю і беру просто три акорди. Вони звучать у звичайному вигляді. А ось ці самі три акорди з правою педаллю, яка робить звучання голоснішим і подовженим. Дивіться, я прибрала вже руки, педаль тримаю, і звук ще тягнеться. А ліва педаль у піаніно навпаки, для більш тихого і приглушеного звучання. Рояль – це король сцени і великих залів, бо звучить голосніше, займає більше місця. А піаніно – це його компактна мініатюра. Звучить трошки тихіше за рояль і займає менше місця. Я дякую вам за увагу. Ми ще з вами побачимось. До побачення, мої хороші!